Привіт! Мене звати Іра Красота, і я дизайнерка інтер'єрів. Ну що, давайте чесно, таке буває. Буває, що ми робимо проект, вкладаємо в нього всю душу, стараємось, рахуємо, продумуємо, створюємо, і замовник так само дуже старається бути в цьому процесі, але буває так, що по якимось причинам проект не будується. І тому в цьому епізоді я хотіла б розповісти про один з таких проєктів, коли ми зробили, але ми будувати його не будемо. <clears throat> Таке буває, тут нічого страшного немає, це, звичайно, боляче і не тільки для дизайнера, для замовника також, бо він вкладає в це свої сили, душу, гроші так само в проект. Але ми і робимо проект для того, щоб максимально детально прорахувати всі моменти, щоб у замовника був повний детальний бюджет на весь ремонт, щоб він на початку ремонту розумів, в що він влазить, що у нього попереду, який бюджет від нього потребується і як це все реально реалізувати. Тому що картинка, звичайно, це картинка, але реальність така, що це все коштує гроші, всі прекрасно це розуміють. І от у замовника є цей проект, він його бачить, бачить всі ці кошториси і приймає рішення, чи будувати йому, чи не будувати, чи, можливо, це невдала інвестиція в цей час, наприклад. Це приміщення на останньому поверсі, і коли ви виходите з ліфта, попадаєте на зону ресепшн, у вас відкривається класний вид, який <laughs> не тут, а з тої сторони. Проект дитячої стоматології. Тут є частина планування, яку дуже важливо треба було проговорити, пропрацювати з технологом, тому що він нас трошки орієнтував. Перші ескізи я давала свої, відштовхуючись від функціоналу, який потрібен замовниці. Паралельно ми читали, дивились норми, і потім підключився технолог, і він трошки скоригував якісь моменти, які нам важливо були по там операційних і по технічних зонах. Важливо було, звичайно, попадати зразу в приміщення відкрите, відчути те, що приміщення на останньому поверсі, тут багато природнього освітлення. І Коли відкриваються двері ліфта, ви потрапляєте зразу до ресепшену. Ресепшн ми намагалися зробити максимально легким, щоб крізь нього було видно вид з вікна. Також, так як це дитяча стоматологія, ми намагалися зробити інтер'єр простір максимально інтерактивним, але в міру, звичайно, бо є в нас такі дитячі медичні заклади, де використовують просто яскраві кольори, і це важко, наприклад, не знаю, мені як дизайнеру, я вже і мама, і дизайнер, і <laughs> мені важко там знаходитись, тому що ці кольори – це просто кошмар. І наших дітей оточує багато некрасивих, нестильних і неприємних на око рішень. Тому хотілося б, звичайно, збільшувати кількість закладів для дітей, де ці візуальні рішення красиві, акуратні, стримані, цікаві для дітей, але красиві в першу чергу. Так як брендбук у нас був вже класно пропрацьований від дизайнерів, у нас були класні акуратні відтінки кольори, які ми використовували. Тут є дитяча зона з ігровою, тому що це цілий процес, це дуже цікаво. Суть в тому, що коли дитинка потрапляє сюди, вона не йде до лікарів, щоб її це не лякало, вона йде до фей, які їй допомагають, щоб в неї не боліли зуби, як я зрозуміла. Тому тут проходить невелика адаптація дитини, вона потрапляє в такий приємний простір, її зустрічають дівчата приємні, феї, і ведуть її в дитячу кімнату погратися, налагодити контакт, і потім вони вже йдуть в кабінет лікувати зубки, і в цей момент мама або тато, або няня, будь-хто, хто прийшов з дитиною, може посидіти в кав'ярні, відпочити. Ну, якось так. Буває і таке. Проект класний, я сподіваюся, що вам сподобалось. Будь ласка, звичайно, залишайте коментарі, що ви думаєте про такий формат теж, <laughs> мені цікаво. Хотіла записати це відео і цей епізод і для себе теж, в першу чергу, щоб просто віддати, не знаю, шану <laughs> цьому приміщенню, воно класне. В нього буде просто якась інша функція, і це теж дуже круто. Так. Ну, а що там було про баланс? Я думала, що буду розповідати щось про баланс, як я намагаюся його знайти. Як знайти? От я попрацювала, буду летіти до манюньки. Ми написала мені няня, що вона вже трошки хниче, і я вже, звичайно, не можу спокійно працювати, я буду летіти до неї, цілувати, обіймати і бути мамою. І до зустрічі за тиждень.